Шановні покупці, на прохання наших любих, дорогих відвідувачів ми поставили поштомат, і ось знімаємо відео, як ним користуватися. Покажи нам, ось поштомат такий біля нашого магазину. Ось ми навмисно замовили пересилання. Ось дивіться. Ось воно прийшло в поштомат, тобто прийшло нам повідомлення, що прийшло в поштомат посилка. Далі натискаєш кнопочку «Дозволити шукати поштомат». Програма знайшла наш поштомат. І от тут та кнопочка така «Відкрити комірку». От цікаво, як воно спрацює. Ми самі перший раз це робимо. Але ну, зручно, зручно. Взагалі нікуди не ходивши, всі повідомлення поприходили і відразу в додатку. От магія. Да? До чого дійшли технології. Просто нова почта знову продовжує нас дивувати. Просто чудова кров. Кров у цей військовий час — це кров країни, яка всіх нас забезпечує всякими речами і не тільки. Ось дивіться, ось моя посилка. Ось. Все добре, чудово. Просто дякуємо Новій почті.